Дисклеймер. Автор відео нікого не хоче образити, але якщо появляться такі індивіди, яких це відео може образити, знайте, я мопс, мені похуй. Що ж, так, я обіцяв, що при 5 лайках буде продовження відео, але я щось давно просто не робив відосів, де я оглядав щось крінжове. І прикол в тому, що оригінал, де я оглядав цих дівах, мені на тему монтажу не зайшов. І тому пофіг на мої обіцянки, пофіг на все, просто не будемо тягнути кота за причини місця. З вами, як завжди, я, Мішаня, погнали. Я там щось говорив в минулій частині, що зазвичай такі дівахи, тобто сюхи, роблять відео фліпа-кліп. Але є такі індивідки, що роблять відоси в гачі. Я б, знаєте, тут би запросив би одну індивідку, з якою у нас колись були дружні стосунки, але закінчилось все сваркою і моїми відосами про неї. А точніше, Соня і Челсі Шелдон. Тож, Соня, якщо ти це бачиш, напиши мені в особисті, якось там може домовимось зробити колабу, бо мене вже однокласники бісять питаннями, коли колаб. Але пофіг. Перше відео, яке ще при цьому зроблене в гачі, називається «Ви вже задрали писати, що я сюха». Ну, видно, що і там буде мова про Балді. Дивимось.
Арина, у тебя все нормально? Балди, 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 прости меня, прости, я не специально. Да ладно, с кем не бывает.
Так, стоп. Типу, що тут твориться? Вона така, типу, розмахується якогось фіга стільцями і випадково, типу, попадає в кліп Балді. Що за нафіг?
И, кстати, это вопрос. Нет, со мной не все в порядке. И да, включи камеру. Так, камера включена. Да? <laughs>
І я тут недавно один такий прикол дізнався з хати на тата, от підходить ідеально.
Я комік, гуморист.
Так, це отой шкет з мему Сокіабле.
Всем привет, вы на канале Аниматор Ляпа. И сегодня бы хотела вам сказать, что... Балди, одень наушники, сейчас будет громко. В монтаже я сделаю потише, но сейчас будет громко одень. Я не сьюха.
Оце вона оре, конечно. А я, блін, ніфіга майже і не чув, настільки вона тихо говорить.
Все, Балди, можешь снять наушники? И да, по поводу... Перед началом бы хотела сказать по поводу сериала «Дитя». Я уже работаю над четвертой серией, как вы видите, мы сейчас в студии.
Який ще нахуй серіал «Дитя»? Я не буду дивитися його нафіг заради цього відео, йдіть ви нахуй.
Только фон придется поменять. Вот этот фон гораздо лучше.
И да, я не сьюха. Номер первый, почему я не сьюха.
Ох, бля, щас будуть аргументи, готуйтесь бігти мамці нить.
Я не говорю так. Всем привет. Балди только мой, кто его тронет, того убью.
Аргумент, конечно, зашибись. Ну, тоді я теж можу доводити, що я зустрічаюсь з Даосом з Payday, і вообще я не сьюха. А чого? А того, що я не говорю, що відпиздю всіх кочергаю, хто буде зі мною не згоден. І тому я не сьюха. Що там далі уже?
Да. Аж противно стало. Номер два. Ну, походу, это все номеры и понятно. А с вами была Арина, вы были на канале Аниматор Ляпа. Всем пока.
Так, стоп, це всі аргументи, блін. А ще ж відео повинно було, по ідеї, закінчитись, раз ти попрощалася.
Арина, камера еще не выключена.
Я комік. Гуморист.
А, так выключи скорее.
Твоє дзвякало, коли побачиш, що акція на твої любимі сухарики закінчилась, і вони знову коштують кінських грошей, і тобі доводиться купувати якусь дешеву хрінь. Відео називається «Смокчіть хейтери, Санс мій хлоп, і ми з ним зустрічаємось». 8 дужок. Він такий гарячий. Капстець, вже страшно відео відкривати.
Baby girl, daddy's home. Hello, princess.
14 секунд, і я вже хочу собі очі виколоть. Третє відео називається «Монті мій хлопець, я не сьюха». Дивимось.
Привет! С вами Мурка, королева вселенной. И сегодня я расскажу вам про своего парня. Его зовут Монти. Мы с ним женаты.
Так він твій хлопець чи чоловік? Я цього зрозуміти ніяк не можу. Чи одразу там він, ну, два в одному?
И мы друг друга очень любим. А кто не верит, тому будет плохо.
Та мені вже й після минулого відео плохо щось стало.
А сейчас я докажу, что Монти мой парень. Я королева мультивселенной, все подчиняются мне, мои слуги. А если вы мне не подчиняетесь, то вы пожалеете.
Блін, ці малолетки задрали зі своїм «Я королева в мультивселенной». Юханий бабай, якщо ви й справді такі, то тоді я одружений на Далласі з Payday. Так, знов прикол про Далласа з дня оплати. Офігенно, нічого не скажеш.
А сейчас Докажет, что он мой парень.
Всем привет, я Монти, и я парень Мурки. Мы очень любим друг друга. Мы с ней уже женаты 6 лет, и скоро у нас будет 3 ребенка.
Во, бачите, ми з Далласом знайомі дуже довго. От бачите, да, от сосіть мовчки, хейтери. От просто, якщо чесно, то <laughs> ці їхні докази так і відчуваються просто. Ну, по-іншому не скажеш.
А сейчас мы поцелуемся в знак доказательства.
Ой, Монти, ты такой романтичный.
Ну, ця фігня не зрівняється з засосом Всемогущий і Санса. У мене ця картинка досі перед очима, і вона досі в мене лишає ту саму реакцію.
Правда, моя королева.
Тогда мы им докажем. Давай поцелуй меня, Санс.
Мужик, не роби цього, подумай про Папайруса, не роби цього!
Конечно.
Це що, бляха, таке? Господи, помилуй.
Пока! Ставьте лайк и подписывайтесь, если вы меня любите.
Та тебе навіть твоя рідна матір ненавидить. Четверте відео називається «Санс мій, я не сьюха, ви лохи тупі». Дивимось.
Всем привет!
Ох, ніхуя собі, няшний голосок під'їхав.
С вами богиня Мила, нявка, милавка, Милфа, Зайка.
Знаєте, якесь дуже коротке ім'я. А, до речі, ще я під час написання сценарію побачив у неї на профілі таку офігітельну аватарку. Таке відчуття, ніби я зайшов не на YouTube, а на якийсь, блін, порнхаб, їй-богу. То що от аватарка ніби звідти прям взята.
Короче, сегодня я вам расскажу очень важную информацию о себе. Так, для начала мою историю.
Бе. Прикиньте, я в себе так в сценарії прописав оце.
Моя история заключается в том,
Що ти прийомна, родила тебе фурі збочниці, і що в тебе шиза, і ти вважаєш, що Санс твій хлоп. Ура, я коротко переказав по-своєму відос за 4 хвилини. Ура, сосать Америка!
что
Я в школе, когда была, получается, меня очень часто обзывали, били и все такое. Вот. А называли меня толстой. Ну, видите теперь, какая худая.
Як же ж нам не похуй на цю інформацію?
Я бы в школе, наверное, некрасивая, и всем не нравился мой второй глаз. Вот. Поэтому пришлось его прятать. И я прячу его уже всю жизнь, и поэтому уже привыкла к этому.
Господи, на що я трачу свої години життя? І мені 13 год, а я сиджу, оце дивлюсь відоси якихось тупих малолеток, які доводять, що якісь персонажі — це їхні хлопці. Піздець нахуй.
Вот. А еще извините, если дышу в микрофон, просто по-другому не получается. И очень важная информация в том заключается, что... Сейчас я вам это скажу, но Санс мой парень.
Угу, значить, вона хвилину втирає нам одне, а каже геть інше. І наша мені була ця інфа, якого фіга ти своє око ховаєш?
Да, Санс мой парень. Многие девочки, которые шипят себя с Сансом, думают, что Санс ихний, а он мой.
Вони тут просто твої сусіди по палаті в психушці, ми так і поняли, можна і не пояснювати.
Мой! Вот. Я настоящая его жена. Вот. И если вы тронете его, я вас убью мучительной смертью.
Ну, страшно, очень страшно. Мы не знаем, что такое. Если бы мы знали, что это такое, но мы не знаем, что это такое. Блін, то чого був вставлений оцей от мімас російський, я хз.
Очень мучительной смертью! Вот. Так что настоятельно не рекомендую вам трогать Санса. Ну а сейчас сам Санс, точнее прямой источник, подтвердит вам, что мы с ним встречаемся. Да, Санс?
Да, моя королева.
Даю ему слово.
Всем привет!
Здоров, я Безлад.
Так, я сюди вставив по приколу прикол з безладом, вибачаюсь, але ви не розумієте. Просто я...
Я комік. Гуморист.
И я Санс. И сейчас я вам хочу рассказать, что да, мы с Милфой встречаемся.
Ух, ніхуя собі, Санс, я навіть не знав, що ти в нас мілхантер, капець.
Вот. Многие сейчас спросят, что с твоим глазом? Так вот, некоторые хейтеры напали на Милу и Получается, для того, чтобы защитить ее, я использовал магию из этого глаза. Она была очень сильная. И после чего глаз мой повредился. Милфа мне его, собственно, залечила и сказала пока не открывать.
Охуительна історія, довго придумував.
Но скоро я уже его открою. А если вы прикоснетесь к Милфе, вам капец, ублюдки, понятно?
Стоп, мне неприятно. Если ты так будешь делать, я уйду и расскажу взрослым. Ну, а якщо серйозно, то зазвичай ці генії думки називають глядачів недоносками, кажуть, що вони ненавидять глядачів, і потім просять поставити лайк і підписатись на канал і не писати образ в коментарі. Логіка покинула, сука, чат.
Все быстро подписывайтесь и ставьте лайки.
А підписуйтесь ви на мій канал, як не як, скоро 50 підписників, і якщо ми нарешті наберемо цих 50 підписників, то я випущу якесь класне відео, тож давайте і підписуйтесь, і лайк під цим відео поставите. Ок.
Наш канал самый крутой. И скоро мы полетим в Дубай. Правда, я еще не говорила об этом Милфе. И вы тоже не говорите. Придурки, придурки. Все, всем пока.
Всем пока, я вас люблю. А еще мне Санс сказал, что у него есть для меня сюрприз, но не сказал какой. Если вы знаете, то, пожалуйста, напишите в комментариях, мне очень интересно.
Милфа!
Ну все, все, прости. Всем пока.
Висновок: довге, тупе і нецікаве відео. Ідемо, бляха, далі. Наступне відео, п'яте вже, називається «Ви всі дебіли, я не сьюха». Так я й так знав, що я дебіл, це в мене навіть в Діскорді зазначено. Добре, дивимось.
Привет, мои рабы!
Слышь ти, гамно, блядь, хто тут твої раби, сука?
Сегодня я с вами супер мега няша, настоящая жена Санса. Да, Санс мой муж, а все остальные дебилы.
Та от їбіться ви вже від того Санса, задовбали, блядь. Насправді це муж мого друга.
И не называйте меня Сюхой, потому что я самая красивая богиня, а вы все дебилы.
Вона тупо за декілька секунд відосу прозвала всіх дебілами. А я тим часом за декілька хвилин відосу встиг тупо вставити тричі мем «Я комік-гуморист». Офігенно!
Еще у меня есть парень Бенди и любовник Билл.
Питання, якого ти ще фіга мутиш з Бенді? І хто такий Бі? Я знаю лише одного Бі. Бамблбі з трансформерів.
А еще
А еще пошла ты нахуй.
я убила Вуфичу и Старет, и вообще всех убила.
А ще вона на додачу вбила мої нервові клітини. Якщо я, звісно, домонтірую нарешті це відео, то бляха-муха я кукухай поїду. І щас мені оце кої-як помагає Вова.
<laughs> Дякую, Вова, що допомагаєш, це морально.
Потому что они срисовывали у меня. И вообще, все такие какашки. А я самая красивая. У меня самое красивое лицо.
Не, фігня лицо, ось що яке красиве лицо, та ти шо, альфа-самець, та якийсь альфа, сігма. <laughs> Добре, пофіг.
А вы все уроды, вам ясно? И вообще, у меня будет скоро миллион подписчиков.
Ой, не пизди ти.
Точнее, не миллион, а миллиард.
Ой, не пизди ти номер два.
Поэтому вы все дебилы, у вас очень-очень мало подписчиков, а я королева Ютуба, вам всем ясно? А, <clears throat> да, Волфичу срисовывала у меня, ну, также старые. Но я буду с вами прощаться, потому что вы все уроды. Всем пока.
На жаль, вона не доказала, що Санс її хлопець. Але що ви, це так складно просто зробити монтаж. Легше просто поставити свою якусь картинку статічну і зачитати, і, ну, точніше, розказати оце прям піздець токсичний нафіг поток лайна. Я їй богу, оце найтоксичніша фігня, яку я взагалі коли-небудь чув. Ну, там, їй богу, усі гравці в доту там сосуть в сторонки, їй богу. Називається дане відео «Я не сьюха, Санс мій хлопець, в нас з ним 5 дітей». Так, стоп. <clears throat>
Сколько?
5 дітей.
Хуел, блядь, сука!
Всем привет, меня зовут Супер Принцесска Милашка Тян.
Я її буду називати Стар проти сил зла. Дизайн дуже схожий просто.
Сегодня я должна вам кое-что рассказать. Для начала я должна вас предупредить, я не сьюха. Я нигде не срисовываю, такой работы точно нет нигде.
Скажи, що ти мамою клянешся.
Я вам сейчас докажу это. Да. Вот, видите? Поэтому я прошу не срисовывать у меня. Это будет очень низко с вашей стороны. Еще я закончила колледж по рисованию в Америке.
Вот тут верю, вот тут плюс, верю, уже верю, да, поверил, да, я поверил, да, а шо? Да, я, да, поверил, да, я, а шо?
Поэтому завидуйте молча, лохи. Итак, что я хотела вам рассказать.
Що ти внебрачна донька тайської
Санс мой парень, да. И все, кто говорит, что Санс не мой парень и что я сьюха, я вас всех убью. Теперь я расскажу немножечко о себе. Я наполовину ангел, наполовину демон.
А я 13-літній дебіл, який дивиться якусь фігню від малолеток.
Я скрываю глаз за челкой, потому что он радужный, и я не хочу, чтобы все об этом узнали. Еще у меня вот такая вот радужная магия, когда я злюсь. Это моя злая сторона.
А я, коли піздець який злий, хочу матюкать і нафіг убивать.
У меня вот такая вот сережка, вот такой вот пояс с юбочкой и вот такой вот красивый хвост. Еще я эльф, вампир и вообще я королева мира.
А я миллиардер, плейбой, филантроп, президент, мэр, король и вообще я е...
Так как Санс тоже король мира, я хочу вам доказать, что мы встречаемся. Санси, ты меня любишь?
Да, моя королева.
Так что подберите свои челюсти, лохи. Санс, давай поцелуемся назло этим недоноскам.
Давай, детка.
Вот видите, он меня любит, и вообще мы женаты, и у нас 5 детей. Это так?
Да, любовь.
Ой, Санс, что ты делаешь? Я же еще не записала видео. Санс, прекрати. Нет, не надо. Санс, ну не сейчас.
Прикольне відео, тільки я от не знаю, що тут забула всемогуща з цією сценою, де вона сосеться з Сансом, але все рівно, прикольно, йдемо далі. Сьомий відос, який називається «Я не сюха, це ви тупі сюхи, і це правда».
Всем привет, с вами ваша королева Ютуба.
Ні, ну озвучка тут прям, ну, шедевр.
И я не Сьюха. Если будете говорить, что я Сьюха, то тогда я к вам приду ночью и убью вас. Так
Мене вже цей голос, так знаєте, дуже сильно починає бісить.
что подписывайся на мой канал и ставь лайк, нажимай на колокольчик, пиши комментарий, иначе я тебя убью. С вами была ваша королева, а вам всем пока!
Голос настільки бісячий, що хочеться отак підійти до цієї дівахи, дістати двостволку і рознести їй, бляха, кабіну. Восьме відео, і я не буду читати назву, бо рев'юшка сама по собі каже, що тут якась уже, блін, оргія. І, блін, вона тут Чакі засунула? Чакі, Карл! Як казав один дуже поганий чоловік, що? Ну, типу, блін, що вона тільки що сказанула, ну, типу, написала. Я Ліса, меня зовут Леся. Що, бляха? Тут повинен був бути гомофобний жарт, але замість нього скажу ось що. Ми, в принципі, бачимо, що в тебе радужні волоси.
Вітаю, Лесю, тепер ти не капітан Очевидність, а адмірал Ясен. Якщо ви бачили ясний вогонь зі сторони Кропивницького, знайте, це була моя палаюча срака. А як ще пояснити те, що вже в котрому відео мучать бідного сука Санса? Ну офігеть, тут і Біл, і Аластер, да, Аластер, а не Алістер. І, ну, мій любимий Факсяр, тільки чо він рикає там? Твою ж наліво! Ну це вже капздець, що тут Адріан уже забув? Може, ви забули, але я вам зараз напам'ятаю. Рейтинг у фільмів про Чакі, господі помилуй, 18+. В мене одне питання. Що тут, бляха, забув Салі Фейс? Нащо тобі цілих 11 хлопців, якщо в тебе є якийсь, бляха, муж, який схожий на квадробера, тільки без маски? Їй богу, це якийсь капздець, а не відео. Що ж, добре, дев'яте відео, Бенді мій хлопець, я не сюха. Дивимось.
Всем привет, с вами я, королева всей вселенной. И сегодня я вам хотела кое-что сказать. У меня есть парень, его зовут Бенди, и сейчас я его позову. Бенди!
Да, моя королева.
Бенди, докажи этим ублюдкам, то, что мы с тобой пара, а то они не верят.
Я не поняв, вони типу, ну що, сосалися? Ні, ну просто. <laughs> Добре, байдуже.
Ну вот я вам все и доказала. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.
А кто попытается отобрать у меня Бенди или ткнуть его пальцем?
Пожалеет об этом.
Всем пока, недоноски.
Блін, я не знаю, як це коментувати, но просто, ну от реально бісить, коли вони такі кажуть, типу, все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і пока недоноски. А ну, взагалі там деякі ще такі перед цим кажуть, щоб не писали погані коменти. І типу, блін, нащо ви спочатку ображаєте своїх глядачів, а потім просто їх не писать плохі коментарі. Господи помилуй, давайте вже 10-те відео, їй-богу. Називається воно «Я дівчина Фоксі і не Сьюха». Дивимось.
Всем привет, я Няшка-Милашка, я девушка Фокси. Хочу вам сказать то, что я девушка Фокси, все меня любят, и я не сьюха, потому что вот я такая же кошечка, точнее лисичка, как и Фокси. Вот. У меня такие розовенькие волосы, ушки. И вот только попробуйте сказать то, что Фокси ваш парень и я сьюха, я не знаю, что я с вами сделаю, ведь
Господи помилуй. Значить, підготувати потрібні тобі слайди з всіма емоціями, всіма потрібними тобі місцями в фліпакліпі перед записом. Ні, що ти? Краще взагалі ото брать отак і малювати своєму OC, ну, злі брови під час, блін, запису. Офігенно. Блін, це 4 ну, відео на 4 хвилини 15 секунд. Там тупо більшість часу це оце от малювання, ну, на цих слайдиках.
я не сьюха, и Фокси мой, только мой парень. И он может вам доказать вообще-то. Ведь Фокси мой. Вы не должны его трогать, он мой. Все эти девочки с Фокси, они фейки, они сьюхи, а я настоящая. Ведь я такая же, как Фокси, не трогайте моего Фокси, я не сьюха. Запомните это, понятно вам? Я нормальная. И Фокси мой. И он может вам это доказать.
Да, я очень тебя люблю, очень люблю. Ты
Це не Фоксі, це якийсь шоколадний кот, якому прифігарили крюк і пов'язку. Всьо.
самая классная, ты моя девушка.
Вот поймите это. Ведь все девочки, которые это показывают, они шлюхи. Они заказывают, есть роботы Фокси, и они заказывают моих клонов на Алиэкспрессе и на Озон. Но не ищите, их уже нету.
Які ще, бляха, боти на Аліекспресі? Господи, блін. О, господи. А, господи, йоханий бабай. Я пердолі. Капсец просто. Я вже не знаю, як це коментувати.
Раскупили всех. Теперь показывают, что я их парень, не верьте. Ведь я люблю только няшку-милашку. Она моя девушка, понятно вам? Итак, сейчас я это вам докажу. Сейчас я вам это докажу. Да. Ведь я ее очень люблю. Эй, вот милашка, няшка. Сейчас иди сюда.
Фокси, может, не надо? Фокси, не надо? Фокси, может, не надо, Фокси?
Надо, надо. Мне это надо.
Давайте я корочка ще вам коротко перекажу, що було далі. Далі було ось що. Значить, вони почпехалися, далі показали картинку, яка в мене от, то на прев'юшці стоїть щас, ну, ви її бачили вже. Далі там уже закончили вони і все. Ось таке от інтересне відео на 4 хвилини, яке мені було капздець як неприємно дивитися. Що ж, нарешті це закінчилось. Вибачаюсь перед всіма, хто хавав, коли це дивився. Це реально найтрешовіше відео, яке я взагалі робив. А так то дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А якщо ви цього не зробите, я вас уб'ю. Добре, жартую. З вами був, як завжди, я, Мішаня. Бувайте!